Привіт, друзі! Сьогодні буде дуже цікавий день. Нас запросили на весілля. Неочікувано. Ми знали, що у цього, у цієї пари має бути весілля, але ми з ними не дуже близькі знайомі, ми з ними так пересікалися у наших друзів. Це пара норвежець і тайка. Норвежець, він а, тренер е, тайського боксу, і наша приятелька ходить до нього займатися, тому вони так здружилися, потоваришували, і частенько у них в компанії ми з ними пересікалися. І от вони влаштовують весілля, запросили багато кого із цієї компанії, нас в тому числі. Тому буде така а, інтернаціональна м- вечірочка. Побачимо, як це все відбуватися буде, але мені здається, буде неймовірно цікаво. Такий experience новий в нашому житті. От тому з'їздили на пляжик, трішки прогулялися, тому що у Аліси зараз такий складний період в житті. Мені здається, це наступає криза трьох років. Я завжди скептично ставилася до цього, але, здається, це такий складний період, тому потрібно було кудись виїхати, щоб змінити обстановочку. Ми трішки погуляли, походили. Аліса зараз спить, після сну ми зберемося та підемо на святкування. Я думаю, що вам трішечки щось зазніму, тому що і вам <laughs> має бути цікаво, як це все відбуватися буде. От, ну, <laughs> будемо бачити. А вечірка буде в блакитних, в блакитному кольорі. У мене є, нещодавно я купувала собі вбрання блакитного кольору, Жені купила, ну а Аліса буде в тому, що є.
От і закінчилося свято, дуже цікавий досвід для нас. З однієї сторони, трішки інші традиції, ніж у нас, а з іншої сторони, дуже багато українців, з якими вдалося поспілкуватися. З багатьма ми дуже давно вже знаємо один одного, спілкуємося, пересікаємося десь на якихось тусовках, когось побачили, з ким давно вже не бачились. Тобто такий дуже приємний вечір. Весілля закінчилося, ну, воно ще не закінчилося, але наші всі порозходилися десь о сьомій вечора, а залишилися лише тайські дівчата, там вони влаштували ще якісь танцюльки.
Ми побачили, що наш час вже підійшов до кінця, тому залишили цю вечірку, але було дуже цікаво. Ось такий experience був у нашому житті. Ми дуже раді, що нам вдалося побувати на такому святі. Сьогодні купила кокосовий горіх. Хочу дістати м'якоть звідси. А, хочу зробити кокосову стружку і кокосову олійку, тому що олію тут продають в магазинах, супермаркетах для приготування їжі. Мені хочеться сирнички або млинчики приготувати на такій олійці, щоб вона пахла кокосом, а тут вона вся рафінована і не пахне. От тому хочу зробити самостійно і використовувати її і для волосся, для тіла, в косметичних цілях використовувати. Тому вирішила зробити сама, тому що, ну, щоб не було халтури. І хочу кокосову стружку, тому що в магазині вона досить дорого коштує, я не знаю чому, але ну, мені якось жлобно за кілограм кокосової стружки віддавати двісті бат, знаючи, що тут вона просто на кожній пальмі цей кокос росте. Але чому я не робила цього раніше? Тому що зазвичай кокосовий горіх, він ще покритий такою зеленою товстою кожурою, яку дуже тяжко зняти. Я це зробити не можу, в мене не вистачає сили. А тут я побачила в магазині продають старі кокоси. А, уже без цієї зеленої штуки я просто його а, розковиряла, вилила звідти всю кокосову воду і розбила сам кокос. Завтра буду робити все решта, що, що запланувала. А, зазвичай продаються в магазині молоденькі кокоси, які не потрібно там щось чистити, просто потрібно розбити і випити звідти всю кокосову водичку. От, а я завтра буду робити кокосове молочко, якщо в мене на це вистачить сили а, і терпіння. Не знаю. Ну, поки ось таке є в планах. Я жартую, що скоро я буду вже на пальму сама <laughs> лазити за кокосами, не тільки навчуся їх розбивати, тому що ну, це такий процес нелегкий і займає багато сили. Ось так. Дістала я весь кокос, почистила від такої коричневої шкірочки. Звісно, це все було не дуже легко, тому що воно дуже складно доставалося, і мені здається, у мене мозольчики будуть на руках. Я ріжу на невеличкі шматочки. Зараз буду в блендері це все змішувати з кокосовою водичкою, яку я дістала з самого початку з кокоса, і потім поставлю, щоб відстаювалося кокосове масло.
Так, розказую, що я зробила. Я в блендері шматочки кокоса подрібнила, додала туди кокосову водичку, це все на марлечку перекинула, віджала. Те, що віджала, в мене вийшла ось така біла водичка. Потрібно, щоб вона постояла, і зверху підійде кокосова олійка. Вона застине, скоріше всього, я поставлю в холодильник, щоб швидше це сталося, тому що зараз вже в будинку жаркувато і довго доведеться чекати, а вона може і не застинути. Коротше, поставлю в холодильник, все, що решту тут залишиться, водичка, я її вилью. Я тільки <clears throat> застигшу олійку, ну, так, в крайньому разі я бачила, показувала в відео. Далі вам покажу, що у мене вийде, але в планах зробити ось так. Все решту, що залишилося в мене в марлечці, вийшла ось така дрібненька кокосова стружка. Її потрібно просушити і використовувати для кулінарії, просто їсти. Ну, просто їсти мені не смачно, і я люблю у вівсяну кашку додати кокосову стружку. Вона досить насичена, ароматна, тому що от порівняно з тією, яку я купувала в Україні, вона більш така суха. З цієї кокосової стружки ще можна зробити кокосове молоко. Тобто ми зробили уже кокосову олію, яка скоро <laughs> має застигнути, кокосова стружка, але її можна ще раз в блендері з водою перегнати, зробити кокосову, кокосове молоко і кокосову стружку. Але та кокосова стружка буде вже не така насичена по смаку. Звісно, частинку можна використати, зробити молоко, а частинку для кулінарії використовувати. Побачимо, наскільки в мене стане сили далі цим займатися. Але скажу я вам, що це процес такий трішки занятний, втомив мене. Але, ну, один раз можна спробувати. Ну, я була б не я, <laughs> якби я не спробувала. Все-таки я спробувала з невеличкої кількості кокосової стружки зробити кокосове молочко. Зараз я це все знову ж таки на марлечку відіжму і спробую на смак. Ну, ось що в мене вийшло. Скажімо так, я спробувала і, мабуть, потрібно було концентрацію з кокосової стружки зробити трішки більшу, тому що таке дуже-дуже легенький кокосовий смак, скоріше всього, багато води, а стружки мало. Але всю цю возню я затіяла заради кокосової стружки. Кокосова стружка після кокосового молока, коли її вже другий раз віджала, вона не така насичена, а мені треба насичену смачну кокосову стружку, тому так просто в якості експерименту я зробила молоко, а все решту буду висушувати. Ну, на наступний раз буду знати.
Ось така кокосова стружка у мене вийшла після масла, достатньо така крупненька, тому що після молока вона дрібніша. Звісно, я її другий раз вже перемолола, то вона там дрібніша. Але на смак дуже смачна. Зараз задача номер один – її гарнесенько просушити, щоб вона не запліснявіла, тому що у нас хоч і сезон дощів начебто вже і закінчується, але досить волого в будинку, потрібно її сушити гарненько, щоб воно все не зіпсувалося і вся моя робота не пішла коту під хвіст. Коли застине олійка, я вам покажу ще олію. Хотіла вам показати, що в мене вийшло. Ось така невеличка кількість кокосової олійки, всього-навсього. І моя кокосова стружка, вона потемніла. Смак в неї не такий насичений, як був одразу, але вона висохла і ну, не зіпсувалася, не попліснявіла, просто немає такого насиченого, приємного кокосового смаку. Ну, досить така жирненька, можливо, якби було з неї вичавити всю кокосову олійку, то було б більше користі, а так, мабуть, це відправлю у смітник. А на рахунок кокосової олійки, то тепер я розумію, чому вона так дорого коштує, тому що я з нею тут награлася добряче, декілька разів її відстаювала, розігрівала, щоб олійка відділилася досить гарно. Ну, тут, ну, якщо одна столова ложка набереться, то буде добре. В общем, мій експеримент виявився провальним. Ем, стружка зовсім не гарна, а олії зовсім мало. Ось так.